Пішов дощ. Ну що ж, фото, відео заборонено.
Вони оригінальні ще з 1615 року.
Шлях важкенький, під ногами квашня. Це такий бриз від водоспаду. Оце я розумію. Ми приїхали у Буковель, хоч ой, такий язицяра здоровий, він мене облизав. Види відкриваються, звісно, неймовірні, коли спускаєшся. Ціни просто нереальні. От і почалась наша подорож із Кропивницького в Івано-Франківську область, а саме в село Ворохта. Наш шлях буде займати приблизно 12 годин. Виїхали ми о 5 ранку. Можна було б раніше, але ще досі ці кляті орки ніяк не приберуться з наших земель, тому ще з Росією воюємо. І діє така штука, як комендантська година, тому виїхали тільки о 5. Скільки кілометрів нам треба подолати?
700 з копійками.
700 кілометрів з копійками ми долаємо по очень-очень класній дорогі, яку зробили за планом великого будівництва. Хтось називає це велике крадівництво, але претензій ноль. Вже другу годину ми прямуємо по ідеальній з усіма розмітками дорозі, тому поки так. На дворі вже потемніло, ми під'їжджаємо до нашого місця призначення. Їхати нам, правда, ще кілометрів 20, але тут уже відкриваються види. Зима повним ходом. Сніг, гори, ліс, все, чого якраз зараз бажає душа.
Ну, за рулем їхав. І разом катались. Один в один.
Прокинулися зранку, світла немає. Можливо, чуть, як гудить генератор, але це гудить не у нас. Телефон розряджений. Це, до речі, вид з вікна, там воно видніються гори, ялиночки, якісь будівлі, звісно, трохи заважають. Ну, ми зняли житло не дуже високо в горах, тому маємо ось такий вид. Зараз будемо збиратися та шукати якесь житло. Ой, не житло, а якесь кафе із генератором, щоб підзарядити телефони, тому що розряджені. Невеличкий рум-тур, це наша кімнатка, не буду там в деталях показувати. Тут ванна з туалетом, ну, душова кабінка.
Ліжко велике, досить зручне, шкаф для речей. І ось такого виходимо ми із нашої кімнати. І далі мали б, може б, жити ще якісь люди в номерах, але нам пощастило. І ми живемо одні. Все тут зроблено з дерева. Ось іще два номери є для людей, але ми одні. Тут все-таки є балкончик, на якому, можливо, можна буде попити каву з такими от етнічними стільцями чи простирадлами. Балкон здоровий, можна ще й туди пройти. Ну, такі види більш-менш, але трошечки заставляють сусідні будівлі. Не сильно відкривається все. Але ми ж не будемо сидіти на балконі. Ми за видами приїхали, щоб походити. До речі, так, є праска, є фен невеликий, але є. І ось такі сходи ведуть на другий поверх. На другому поверсі знаходиться кухня. Кухня досить простора. Всі тут я вже готую сніданок для нас. Просто подивіться, ну, дівчата, хто б не мріяв це готувати із таким видом на ялиночки, які в когось воно парує димок з будівлі, мабуть, дровами топлять. Отак от. А тут далі така для обіду зона з такими крутими вообще стільцями. Здоровий дерев'яний стіл. Ох, вірвалася головою. Так, о, коротше, така тут атмосфера. Є що і де розміститися.
Задовбала своїми тіктоками, інтернетами своїми. Тільки й сидиш в тих інтернетах.
Ротяку закрий. Вийди вообще отсюда, що я ніхто не бачив. Тим часом ми визбирались і вирушили поглянути на недіючий віадук. Це така історична пам'ятка. Він ще строївся за царя Панька. Може, напишу, як прогуглю, коли саме. <laughs> От. Відкриваються види взагалі везде. Воно зверху, якщо видно, така якась гуцульська хатинка прикольна. О, поки що маємо йти постійно вгору, ну тут немає таких рівнин якихось, де ти йдеш прямо. Тут постійно десь треба підніматись або спускатись. Коротше, підійдемо ближче до віадука, покажу детальніше. Церкви в Карпатах то взагалі окрема тема. Так, дійшли ось до такої каплички. Якась дуже-дуже старесенька на вигляд. Ну-ка, погляну, що там, якісь ікони є.
Не буду заходити, не дуже я набожна, не знаю, що робити в таких місцях. Так, на цьому місці започатковане християнство села Ворохта 24 серпня 1602 року. Ну що ж, фото, відео заборонено, тому навіть не буду рухати камерою. Просто покажу це як доказ того, що в такі часи просто неможливо поділитися якимись кадрами. Ну, церкви не заборонено дивитися, тому прийшли ми поглянути на церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Це такий вхід сюди. І вона там на горі. Зараз я, може, зроблю ось такого. От. В таких сходах. Вона така чорна. Так виглядає подвір'я церкви ближче. Це музей церкви, але, напевно, він зачинений. Це інша сторона. Церква там позаду. Такий здоровецький крест тут стоїть з видом прекрасним на всю Ворохту. Нам пощастило, нам дозволили зайти до цієї церкви.
Ви ні, ви маєте бути в шапці, так, ви мужчини.
А я маю бути. Ми просто не дуже набожні люди, але ж хочеться подивитися на це все.
Нічого. Ну, як сказати, все треба в життю подивитись по.
Да, така гарнесенька.
Як хочете, маєте собі за здоров'я написати, завтра служба буде.
Так виглядає церква внутрі.
Це, так, вона як була побудована, так вона і є. Така.
Нічого тут не реставрувалося.
Це тільки іконостас і все.
Ага.
А це все остальне, ну і образи, це все, ікони, це все тепер вже. Ото після війни тоді були, забрали все, нічого не було такого.
Ага.
І тако. І ще тут, що, хоч я вам кажу, оригінальні апостоли тут є, які були намальовані у коли і церква. От тут стоїте, далі не йдете. Тут можете зайти сюди, заходьте сюди, от все.
Добре? Ага, можна. Ага. На порожок.
Он бачите, от оці два апостоли там і от тут вони і оригінальні ще з 1615 року, як церкву побудували, намалювали, і так вони і їх ні реставрували, ні нічого не робили.
Ух ти.
Вони так.
Та видно, що така ще фарба.
Що воно ще?
Така вже.
Да, ще якась натуральна, мабуть.
Ну.
Мабуть, так, да. Можеш приїхати до Ворохти і не подивитися на цей трамплін. Він вважається найвищим в Україні. Збудований ще за часів Польщі. Тут тренувалася збірна України. Зараз, до речі, його хтось реставрує. Побувати в цій стороні нашої неньки України і не спробувати ось такого сирного коника, то просто дарма потрачений час.
А це Тесла. На автопілоті. Можна навіть пити за кермом, все одно додому тебе дотягне. Коротко про погоду. Пішов дощ 17 сьогодні лютого. Це, мабуть, мав бути сніг, але на дворі плюс, тому йде дощ. А ми тим часом прямуємо до гойдалки. Якщо чесно, так, туристів, незважаючи на такі тяжкі часи в Україні, багато. Але всього того різноманіття тут розвлечень і розваг, які були і там анонсовані, опубліковані, що тут можна які музеї обходити, де можна на яких підйомниках спуститись, піднятись.
Назва.
Нічого не працює. Ми там у місцевих позапитували, сказали, що не той об'єм вже туристів, не той об'єм людей, відпочиваючих, тому багато чого не працює. Там, наприклад, сьогодні підйомником можна було б скористатися, але із-за того, що зранку не було світла, і вони бояться його включати, тому що вдруг вимкнуть знову, і посередині дороги застрять буде неприкольно на декілька годин. У багатьох людей у дворах є власні каплички. Ось в цих, наприклад, така навіть міні-церква якась. Поки ми ще добираємося до гойдалки, по дорозі зустріли місцеву жіночку, така літнього віку, може років 70, під гору перла так, <laughs> що ми її не доганяли.
Що ми не доганяли.
Так от, ми поки йшли, вона віталася з сусідами, і вітаються тут люди, говорячи таку фразу «Слава Ісусу Христу!». А у відповідь люди кажуть «Навіки слава!». Отак, от вони розпізнають місцевих, і всі вітаються, знайомі, незнайомі. І тако йдеш мімо місцевого, він так заглядає, прямо в очі дивиться. Скажеш ти йому там «добрий день» чи «Слава Ісусу Христу». Якщо не скажеш, він такий клац, ага, не місний, значить. Дійшли ми до гойдалки, тут ще є поряд зіплайн, але і він не діючий. Ну, нарешті, он зіплайн, і напроти нього ця гойдалка, до якої ми йшли. Багаття ось хтось палив. Великими літерами написано своє сміття забирати з собою, але що ми тут бачимо? От такі діла. Від гойдалки йдуть декілька стежок, ми обрали одну і прямуємо нею. Куди вона йде, я і гадки не маю. Але тут дуже-дуже пахне грибами. Просто такий аромат стоїть в лісі.
Тому навіть якщо ця стежка нікуди не приведе, просто пройтись нею теж в задоволення можна. Вирішили ми не доходити до кінця стежки, тому що на дворі дуже сильно стало швидко темніти, а ми сюди пиляли, хвилин 40 мінімум. Тому повертаємося додому. Це жива музика. Прикольно. <laughs> Вчора ми весь день досліджували Ворохту, а сьогодні з самого ранку вирулюємо до сусіднього села, точніше до двох сел – Татарів і Микуличин. Там дуже багато різних таких місць, які потрібно відвідати, якщо ви вже попали в ці края. Дорога займає від Ворохти до найближчого, да, це перше, що в нас Татарів буде, 7,5 кілометрів, 10 хвилин на авто. Перше, на що варто подивитися в Татарові, це старий вокзал, ЖД-вокзал 1893 року. Ось так він виглядає. Тут уже проходить залізнична колія, звісно ж, з видом на гори. Наступне, що можна роздивитися, це старовинна церква. Вона виконана у традиційному гуцульському стилі. Там навіть збереглися розписи фарбою 19 століття, але зараз там іде служба, і я не можу підійти ближче, щоб засняти її трошечки детальніше. Між селом Татарів і Микуличини є прохід до водоспаду Гук. Туди можна під'їхати на авто. Там є каса, вхід платний, коштує 50 гривень з дорослого, 30 гривень з дитини. Якщо у вас повнопривідна машина, то можна їхати далі, там буде інша ціна, якщо на авто. Якщо не повнопривідна, то приблизно 5 кілометрів треба йти пішки. Ми одягнули вже дождівики, тому що погода така у лютому місяці дожді. Коротше, сказали, займе шлях десь годину 10 хвилин, але годину 10 хвилин.
Скільки?
Ніхуя собі, блядь.
<laughs> Тому дійдемо ближче, покажу. Отак от із шляху в 5 кілометрів нам залишається всього 2,5 до водоспаду, тому що добра людина місцева тут нас підвезла. Навіть не хотів брати грошей за то. Залишається нам всього 2,5. Ось така під ногами квашня, дощ. Але дуже гарно навкруги, тому можна йти, я думаю.
На півшляху до водоспаду є колиба. Там виходить димок, так красиво виглядає. Це все аж заманює туди зайти, але може на шляху назад. Там, напевно, можна поїсти, випити чогось гаряченького або міцненького. Незважаючи на таку погану погоду, люди їздять і ходять пішки туди. Мабуть, просто тому, що водоспад буде повноводний, ну, тобто не такий, як влітку його можна побачити. Але ж треба зараз дійти і впевнитися в цьому самій. Не дивлячись на те, як я замурована, закутана в дождівику, як би не казалося, але мені дуже-дуже жарко, тому що шлях важкенький, долати його нелегко по чвакотні, по мокрому снігу. Але нам залишається всього 1 кілометр, і вже скоро ми побачимо водоспад. А ще я думаю, що якщо в мене випаде така можливість, приїхати сюди влітку ще разок і подолати цей маршрут уже пішки влітку. Тому що поруч дзюрчить всю дорогу ось цей струмочок, і я би хотіла дуже сильно там хоча б вмитися і ноги помити. А якщо дозволить глибина, то й покупатися. Ну от ми й дібралися до цього водоспаду, але він такий напівзамерший. Ну, все ж таки зима. І навіть в таку погоду тут досить людно. Дивіться, це такий бриз від водоспаду. І так, дуже рідкісний момент. Напевно, тут таке ніколи не буває. На водоспаді жодної людини. Біля водоспаду є ще така невеличка сувенірна лавка. Тут можна придбати магнітики з водоспадом та багато чого іншого. Вироби різні. Прошу вашої уваги, тому що дуже-дуже важлива інформація зображена на цьому смітнику. Такого я ще не зустрічала, і це дуже корисна інформація для багатьох людей. Тому що я, наприклад, не знала, що бутилка скляна розкладається тисячі років. Тисячі, та навіть взяти просто гумку. 50 років якась бездюшка розкладається. Тому, будь ласочка, Ліс – це не смітник, я не знаю. Закарбуйте це собі навіки у своїй пам'яті і ніколи не забувайте, коли відвідуєте такі місця. Дорогою назад потрапили на таку місцину для відпочинку. Тут є навіть таке місце із камню, де можна розвести багаття і пожарити якийсь шашличок з таким прекрасним видом на манюпусінький водоспадик. Але такий він якийсь ніжний, витончений, я би сказала. Ну, не красота. Стоїш воно там, жариш шашлик, а перед очима ось це. Бомба! Далі по плану в селі Микуличини завітаємо в музей звичаєвої символіки Гуцульщини. Тут поряд яка та стройка зараз іде. Отаково виглядає вхід до музею. Тут можна залишити якісь кошти. Вхід так-то безкоштовний, але можна внести добровільно якусь суму. Зазвичай ми звикли в церкву на Пасху ходити ось такими кошиками, але подивіться на цей витвір. Ціла скриня. Отакого відкривається вона. Опа. Там яєчки, ковбаску туди поклав, закрив, такого взяв і попер до церкви. Ще поряд з тим музеєм можна побачити ось такий музей вузькоколійки.
Та я собі заспіваю всякої такої, щоби люди й не казали, що я все єдної. Ой, ми собі поспіваймо, бо нас зрозуміли, Хай би люди не казали, що співають діти.
Ну, з Микуличинів ми виїхали досить швидко, тому що там немає на що подивитись, чи то ми нічого не знайшли. Ну, окрім музею і вагончика, нічого такого цікавого. А, ще пивоварня, ну ми заїдемо пізніше. Тому зараз ми проїхалися ще трошечки далі. В Яремче ми хоч тут і були, але чому б не подивитися на водоспад Пробій ще разочок в таку пору року. Оце я розумію водоспад.
Та я собі заспіваю всякої такої, щоби люди не казали, що я все єдної. Ой, ви собі поспіваймо, бо нас зрозуміти, ай би люди не казали, що співають діти. Ой, у полі на ланові пшеничка засіла, та до мене хлопці люблять, що я чорнобрива. Ой, у полі на ланові засіла пшеничка, та до мене хлопці люблять, що я невеличка.
Сьогодні нам повезло, досить сонячна погода. Ми приїхали у Буковель, хочемо відвідати Гуцуленд, перевернутий будинок, можливо, ще щось цікавеньке. По місту вже будемо розбиратися.
Найдавніші косівські кахлі зберігаються у музеях Львова, Бухареста та Відня. Гончарні вироби оздоблювалися поливаними малюнками різного виду, стилізованими зображеннями квітів, дерев, тварин, коня, оленя, ведмедя, птахів, різноманітних людських типів, мисливець, вояк, поштар, музикант тощо, та святих, найчастіше святих.
Да, Яна, скажи, диви. А?
Ну, почухати тебе, почухати.
Оба.
Оп, оп. Ну що, ти обережненько з'їсиш капусточку чи ні? Ой, такий язицяра здоровий, він мене облизав. Здоровань, просто здоровецький бізон. Язичок такий у нього. Закидуйте йому.
Я гаразд.
Подейкували, що Булянда також практикувався на чорнокнижництві. Впродовж 60 літ Булянда ворожив, лікував і випасав вівці та бидло. У подяку йому приносили живність і гроші. Однак чаклун не вимагав ніякої платні. Брав тільки те, що давали, а від бідних не брав нічого.
А ці загончики предназначені для козулі і для лані. Але їх зараз вдома немає. І це, до речі, не все місце, де може прогулюватися козуля. Он туди наверх іде стежечка, і в неї там відкритий простір. І якщо придивитися, он вона стоїть. Жує щось. В принципі, свобода для тварин тут є. Не для всіх, але от для деяких є вихід прямо до лісу. Деякий вітамінчик у мене є для тебе. Іди. Ти сміливіший будеш? Ой, такий ніжний, такий ніжний. Я була б не я, якби не натупила. Коротше, там для лиж підйомник, а ось тут поряд оглядовий називається для таких, як ми, без лиж. Ну що ж, let's go. Дорога з лижниками йде трохи вище, а ми йдемо паралельно і трошечки навхрест. Види відкриваються, звісно, неймовірні, коли спускаєшся, але такий мілкий рясний сніг пішов, що воно все таке біле, нічого майже не видно. Поряд з підйомником проходить ще ось така траса. Для такої розваги я точно не знаю, як вона називається. Таку жопкою туди сідаєш на таке місце. І потім з'їжджаєш туди аж донизу.
Ну, що можу сказати про Буковель? Тут, звісно, дорого багато. Ціни просто нереальні. Наприклад, невеличка чашечка кави з молоком. Увага, 90 гривень. Отакі от приблизно ціни і на все, і на їжу. Один спуск оглядовий на підйомнику коштує 200 гривень з людини. Буквально там 10-15 хвилин задоволення. Але ж все зроблено для людей. Ось ми йдемо по такій розмежованій дорозі, де є зона для пішоходів, зона для вело і поруч вже йде дорога для авто. Тому хоч тут і дорого, і все платно, але видно, що гроші назад сюди і вкладаються. Ну що, а зараз ми будемо карати зло, стріляти по цьому.
Так.
Цілься! В око! Є!
Ой, не буду, ой, не буду дурного любити, бо дурного на дорогу треба навалити. Ой, кого я полюбила, того я не била, того я ся насміхала, тому я ся впала.